Дуже багато коментарів під моїми відео, і всі більш-менш на одну тему. Я не маю змоги відповідати всім по отдільності, то я постараюся коротко розказати про це в цьому відео. Чого я залишився на юліанському календарі і продовжую на ньому бути. Хоча, справедливості раді, скажу, що так, він відстає від астрономічного. І Григоріанський був уведений якраз по цій причині, що рівнодення для вирахування Пасхи. Бо рівнодення календарне вже не співпадалося з астрономічним. Розбіжність, самі розумієте, в тринадцять днів. Того і зроблений Григоріанський календар. Ті, хто перейшли на Григоріанський календар, взагалі до мене питань, то й у мене до них питань ніяких. Молодці, святкуйте. Вони перейшли, вони разом з католиками, чи вони католики, чи вони протестанти, вони перейшли. Все, вони по-новому. Вони вираховують Пасху, вони святкують Різдво, все по-новому. Ну, але мені пишуть православні. А православні, так вам зараз поясню, вони не доперейшли на новий календар. Да, вони його там називають новоюліанським там, чи григоріанським, неважливо. Но ви не доперейшли. Вся суть переміни календаря була якраз у цьому рівноденні, від якого повинно рахуватися Пасха. Юліанський він не точний, це зрозуміло, якщо дивитися, то астрономічний, ну, не співпадає з церковним. Але усі православні вираховують за старим календарем, за церковним сонцестоянням. <clears throat> Тому, якщо я буду переходити на григоріанський чи на новоюліанський, ну, навряд, бо мені прийдеться міняти віру. По тій причині, що перейшли повністю лише католики і протестанти. Я ні тим, ні тим <laughs> не збираюся бути. Тому я вибрав юліанський календар, і я святкую як Новий рік, так і Різдво за цим календарем. І Пасху. А ті, що вроді перейшли, вони, виходить, що новоюліанський, ну вони е, нерухомі свята святкують по-новому, а рухомі, такі як Пасха, що вираховується, то вони святкують по-старому. Ну, я не збираюся бігати за двома зайцями.